Всім привіт! Нарешті скористався вільною хвилиною, щоб з вами поспілкуватися. І да, дякую тим, хто підписався на мій канал, пише коментарі і тим самим підтримує мене. Саме ваша підтримка надає мені сил і натхнення далі знімати відео. Так що підписуйся на мій канал, буде цікаво і інформативно. А тепер давайте перейдемо до теми нашої сьогоднішньої розмови. Припинення шлюбу відбувається внаслідок його розірвання. Це може бути або за спільною заявою подружжя через органи драцс. драцс – це абревіатура, яка розшифровується як орган державної реєстрації актів цивільного стану. Або за заявою одного з подружжя через органи драцс, у випадку, якщо другий з подружжя визнаний недієздатний або безвісно відсутнім, або через суд. Крім того, шлюб визнається припиненим внаслідок смерті одного з подружжя або визнання його померлим. У цьому випадку реєструвати припинення шлюбу в органах драцс не потрібно. Реєстрації підлягає лише сам факт смерті. А при вступі у повторний шлюб необхідно пред'явити свідоцтво про смерть попереднього шлюбного партнера. Для того, щоб розлучитися через органи драцс, необхідно дотриматись трьох умов. Перша умова – це згода подружжя на розлучення. Друга умова – це відсутність спільних неповнолітніх дітей. І третя умова – це щоб дружина не перебувала в стані вагітності. Якщо ці умови наявні, то розлучення відбувається доволі швидко. Заява про розірвання шлюбу подається в органи драцс за місцем проживання подружжя або одного з них. Але з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час дії режиму воєнного стану державна реєстрація актів цивільного стану проводиться будь-яким органом драцс за зверненням заявника. До заяви необхідно подати копію паспортів, копію свідоцтва про реєстрацію шлюбу та квитанцію чек про сплату державного мита. Державне мито там невелике, але все ж таки його потрібно також сплатити. Після спливу одного місяця від дня подання заяви, якщо вона не була відкликана, орган драцс видає свідоцтво про розірвання шлюбу. Все, тепер ви вільні. Зверніть увагу, що шлюб розривається незалежно від наявності між подружжям майнового спору. Якщо подружжя перебуває за кордоном і хоче розірвати шлюб у позасудовому порядку, то це можна зробити, звернувшись до консульської установи України за кордоном. Але якщо між Україною і цією державою укладено договір про правову допомогу та правові відносини у цивільних і сімейних справах. Тобто тут потрібно перевіряти наявність відповідного договору.
Якщо один з подружжя заперечує проти розірвання шлюбу або ухиляється від подання спільної заяви в органи драцс, тобто навмисно перешкоджає розірвання шлюбу з різних мотивів і причин, або подружжя має спільних неповнолітніх дітей, то шлюб може бути розірваний лише у судовому порядку. Позовна заява про розірвання шлюбу подається до загального місцевого суду за місцем проживання чи перебування відповідача. Але позовна заява також може подаватися за зареєстрованим місцем проживання чи перебуванням позивача у разі, якщо на його утриманні є малолітні або неповнолітні діти, або якщо він не може за станом здоров'я чи з інших поважних причин виїхати до місця проживання відповідача. За домовленістю між подружжям справа також може бути розглянута за зареєстрованим місцем проживання чи перебування будь-кого з них. Позов про розлучення через суд з особою, яка тимчасово не проживає на території України, або місце перебування якої невідомо, можна також подати за місцем знаходження її майна або за останнім місцем проживання чи перебування такої особи. Якщо обидва з подружжя є громадянами України, проте проживають за кордоном, або один з подружжя є громадянином України, а інший іноземцем або особою без громадянства, які проживають за межами України, то судовий орган в Україні, який буде розглядати справу про розірвання шлюбу, визначається суддею Верховного суду. Важливо, позов на розлучення через суд не може бути подано під час вагітності дружини або протягом одного року після народження дитини. Але є виключення. Це коли один з подружжя чинив протиправну поведінку, яке містить ознаки кримінального правопорушення по відношенню до іншого з подружжя або до дитини, коли батьківство зачатої або народженої дитини визнане іншою особою, а також якщо інформація про батька дитини виключена судом з актового запису про народження дитини. Позовна заява має містити найменування суду, до якого вона подається, персональні дані позивача та відповідача, а саме прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання, ідентифікаційний номер, номери телефонів, електронної почти при умові, що такі відомі, перелік позовних вимог та їх обґрунтування, тобто вказується дата та місце реєстрації шлюбу, період, з якого подружжя не проживає разом або не веде спільне господарство, наявність чи відсутність дітей, причини розірвання шлюбу. Також зазначаються докази, що підтверджують факти, вказані в позовній заяві. Але, як правило, пояснень позивача у справі достатньо. Інших документів чи доказів пред'являти не потрібно.
До позовної заяви на розлучення необхідно додати копію свідоцтва про шлюб, копію паспорта та ідентифікаційного номеру позивача, копію паспорта та ідентифікаційного номеру відповідача у разі наявності, копію свідоцтва про народження дитини, якщо є діти, квитанцію про сплати судового збору, а також копію позовної заяви з додатками для відповідача. Як визначено Сімейним кодексом України, суд, розглядаючи справу про розлучення, вживає заходів для примирення подружжя, якщо це не суперечить моральним засадам суспільства. Сімейний кодекс України не містить переліку таких заходів, але в пункті п'ятому статті сто дев'яносто першої Цивільного процесуального кодексу України передбачено, що суд може зупинити розгляд справи про розірвання шлюбу і призначити подружжю строк для примирення. Цей строк не повинен перевищувати шість місяців. Рішення суду про розірвання шлюбу є єдиним документом, який підтверджує розлучення подружжя. Свідоцтво про розірвання шлюбу не видається. Отже, здійснюючи такий серйозний крок, як припинення сімейних відносин, подружжя найменше замислюється про те, скільки треба витратити час на складання позовної заяви, скільки потрібно сплатити судового збору. Якщо ж ви все-таки вирішили розлучитися та не хочете витрачати свій час на складання позовної заяви, звертайтеся. Важливо те, що за вашим бажанням всі витрати на правову допомогу можна буде стягнути з відповідача. Завдяки цьому ви економите свій час, нерви та, що є суттєвим, кошти при процедурі розлучення.